Валерія Кабачка, баяніста, працівника відділу культури та дозвілля Семенівської селищної ради, добре знають і шанують в селищі Семенівка Кременчуцького району. Адже він багато років, багато десятиліть дарував зі сцени чарівні та прекрасні мелодії, співпрацював з багатьма творчими колективами Семенівської громади. Не всі знають, що на дошці пошани, яка була поряд з адмінбудинком, в лівому кутку, на чорно-білому фото пересічні громадяни бачили портрет жінки, яка в юному віці, у двадцять один рік, стала героєм соціалістичної праці. І найвищу нагороду в державі – ЗОЛОТУ ЗІРКУ – отримала в Москві з рук керівника держави. Це була Парасковія Гудзенко, мати баяніста Валерія Кабачка. У дві тисячі двадцять п'ятому році, двадцять п'ятого жовтня, їй виповнилося б сто років. У важкий і знаковий післявоєнний тисяча дев'ятсот сорок шостий рік Паша Гудзенко за вагомі успіхи та за високі результати праці в сільському господарстві отримала три державні нагороди – Зірку Героя, орден Леніна та медаль за самовіддану працю в роки Другої світової війни. Через рік, в листопаді сорок сьомого, за високі результати праці на полях Семенівського господарства Паша знову отримує орден Леніна і премію тисячу карбованців. А через рік, в листопаді сорок восьмого, знову орден, третій. П'ять найвищих державних нагород за три роки. У родині Гудзенків було восьмеро дітей. Лише два роки ходила Паша до школи, а потім приїхали старші брат і сестра і забрали школярку на заробітки. Працювала на різних роботах на радгоспних полях Веселоподільського цукрокомбінату, набиралася досвіду. Ще до війни досвідчені бригадири помітили, що дівчинка не відстає від дорослих жінок, тому і взяли її в рільничу бригаду. У роботі Паша не зупинялася на досягнутому, вправно і якісно прополювала буряки, і це в неї виходило якнайкраще.
А взагалі один з бригадирів, було це у перший післявоєнний рік, приїхав пізнього вечора при місячному світлі на бурячне поле, оглянути, чи не забрели сюди чиїсь вівці, чи навіть дикі кабани. Бригадир з подивом помітив серед поля дивну світлу пляму, вирішив підійти і перевірити, що це. А коли був поряд, то здивувався, адже побачив перед собою молоду дівчину, яка не боялася залишитися сама серед степу, при місячному світлі старанно обробляла руками бурячний рядок. Це була Паша Гудзенко, яка дуже любила свою роботу. Згодом керівники підрозділу довірили їй ланку, і ця ланка в короткий термін стала передовою і знаною. Слідуючого року всі дівчата, які працювали в ланці Гудзенко, за успіхи в роботі отримали ордени.
У післявоєнний час вся праця лягла на долю жінок. Оцей цукровий буряк раніше вирощували без ніякої сучасної техніки. Все працювали тільки вручну, тяпкою. Ланка її працювала віддано і збирала гарні урожаї, особливо в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році.
Робота роботою, успіхи успіхами, але особисте життя не залишалося десь там, на другому плані. У травні сорок сьомого року Парасковія Григорівна народжує первістка Анатолія. І на цій світлині ми бачимо щасливу маму, образ якої додає оптимізму. Адже в ті далекі часи молоді люди вірили в світле майбутнє, і це було щиро. Згодом Парасковію Григорівну жителі Семенівського району обирають депутатом районної, а потім обласної ради. Депутатом обласної ради вона стала у двадцять два роки. Її часто запрошували на виховні заходи до навчальних закладів. На початку п'ятдесятих років Гудзенко виступає і ділиться досвідом роботи на аграрних та партійних зібраннях районного та обласного рівня. Мікрорайон Доба в селищі Семенівка Кременчуцького району. Саме в цьому будинку, типовому для шістдесятих років минулого століття, жила героїня нашої розповіді. Жила, як і всі, сільськими турботами, ходила на роботу, виховувала дітей, яких було троє. Але на зміну перемогам іноді приходять невдачі. У трудовій книжці Парасковії Григорівни ми бачимо дивну відмітку про те, що в п'ятдесят третьому році вона звільнилася з роботи за станом здоров'я. А згодом ще одна відмітка про те, що в свої тридцять два роки Парасковія Григорівна має інвалідність другої групи. Активне громадсько-політичне життя в районі і важка праця на полях рідного радгоспу не пройшли для неї безслідно. За станом здоров'я довелося змінити роботу і відійти від громадсько-політичної активності.
Про Парасковію Григорівну в період відбудови багато писали в районній газеті та обласних виданнях. В шістдесяті роки про трудові успіхи Паші Гудзенко була написана книга спогадів. Один примірник цієї книги довгий час зберігався в районній бібліотеці, а потім зник. До сьогодні збереглася лише стаття районної журналістки Любові Кулинич, яка в середині вісімдесятих розповідала читачам районної газети деякі деталі життя нашої героїні. Семенівську журналістку зацікавила історія про те, коли в кінці сімдесятих років держава позачергово давала автомобілі тим, хто мав звання героя. Випала така честь і для Парасковії Григорівни. Потрібно було прийти до селищної ради і оформити документи. Гудзенко прийшла, але сама грамотно написати все, що попросила секретар, не наважилася. Попросила якогось чоловіка, якого знала особисто, і той з подивом погодився. Депутатка пояснила, що колись до війни в роки Голодомору брат і сестра забрали її з початкової школи, а щоб вижити в той час, потрібно було працювати.
В сімдесяті роки почали випуск перших «Жигулів». І була дуже велика черга на ці «Жигулі». Але моїй мамі, як герою соціалістичної праці, і Кізь теж був герой Радянського Союзу, отримали поза чергою. І це «Жигулі» до сих пор зберігається у мене в такому гарному стані.
Колись я запитав Валерія Миколайовича, чому ти про свою таку знамениту маму, як особливу жінку, орденоноску, ніколи не розповідав. Він пояснив, що було мамине заповітне слово – жити серед людей по-простому і ніколи не зловживати її регаліями та успіхами. Син виконав мамин наказ, адже пам'ятав ще одну гірку правду про те, яка ціна цих високих нагород. Через заздрощі до успіхів та визнання Парасковія Григорівна втратила ще в молоді роки кращих своїх подруг, і це було прикро на все життя. І як це не дивно, про імениту ланкову Веселоподільського радгоспу з часом забули. В новітні часи взагалі мало хто акцентує увагу на успіхах і досягненнях іменитих земляків далекої радянської епохи. Серед почесних громадян Семенівщини багато спірних особистостей, але Парасковії Гудзенко, яка в двадцять один рік стала героєм соціалістичної праці, а у двадцять три мала три ордени, і в такому юному віці була депутатом Полтавської обласної ради, серед почесних і знаменитих місця не знайшлося.